Якщо ви вивчаєте англійську мову, ви вже знаєте, що складати англійське речення потрібно правильно, тому що від перестановки слів у реченні міняється зміст, може помінятися повністю на протилежний. Через це інколи нас не розуміють англомовні наші співрозмовники, тому що ми інколи думаємо українською, перекладаємо наші українські речення англійською, і виходить у нас, що не дуже нас розуміють. Я впевнений, що ви вже розібралися з тим, як складати англійське речення, тим більше, що в нас на каналі вже було відео про те, про порядок слів у англійському реченні, але інколи не мішає попрактикуватися. І ви зараз поглянете, розглянемо 15 речень, які вас зацікавлять, які вам дадуть можливість потренуватися настільки, що ви будете впевненими вже співрозмовниками будь-з яким англомовним або з носієм мови, або англомовною людиною. Вітаю знову на каналі. Я радий, що ви заходите на цей канал, підтримуєте цей канал коментарями, вподобайками, поширюєте відео. І я сподіваюся, що це відео не буде винятком. Ви так само постараєтеся підтримати канал через перегляд цього відео. Сьогодні буде цікавий формат, тому що сьогодні вам прийдеться складати речення правильно. Буде просто набір слів, з котрих вам треба скласти правильне англійське речення. Звичайно, я подам правильний варіант, але найперше вам прийдеться складати. Я думаю, що це буде цікаво, тому що слова всі будуть подані на екрані. Спочатку трошки я поясню, як складати речення для тих, хто трошки підзабув, але буде дуже цікаво, я обіцяю це. Особливо буде одне речення із сюрпризом, тому залишайтеся до кінця і обов'язково виконуйте цю програму. Швидке нагадування для тих, хто трошки підзабув, хто вже давно дивився це відео про SVOPT, порядок слів в англійському реченні, як ви бачите тут на екрані, написано Subject, Verb, Object, Place, Time. Тобто SVOPT – це абревіатура. Якщо ви запам'ятаєте SVOPT слово або абревіатуру таку, то ви будете знати порядок слів у англійському реченні. Якщо поглянете зараз на екран, у вас тут є пояснення, що таке subject. В англійській мові subject відповідає нашому українському підмету, відповідає на питання хто що. Verb – дієслово. Так, я ніколи не кажу присудок в англійській мові, кажу дієслово так, як воно і записано. Verb, тому що слово verb означає дієслово. Там у нас поставлено, що відповідає дієслово на питання, що робити. Ну, що робити, що зробити. Але, будьте уважними, тому що саме дієсловом регулюються часи в англійській мові. Тобто, якщо потрібно сказати у минулому часі, ви тут будете що робив, що робила, що робило, у майбутньому, що буде робити, що, і так далі. Або що робить зараз у теперішньому часі. Розумієте, так? Тобто дієслово – це саме конкретне слово, саме важливе слово в реченні для того, щоб позначити час.
відповідно до бажаного вами контексту. Потім іде в нас object. Object – це в нас додаток, так само відповідає на хто що. Зверніть увагу, що subject, verb, subject і verb обов'язкові в будь-якому англійському реченні. Я впевнений, ви це знали, але нагадаю для тих, хто трошки призабув. Subject – хто що, verb – що робить, тобто хто щось робить. А object – це по відношенню до чого йде ця дія. Хто щось робить по відношенню до чого або по відношенню до кого. Тому object або додаток так само відповідає на питання хто що. Потім йде в нас place. Place перекладається як місце, і через це відповідає на питання де. Де? Торонто, де в Києві, де, ну, неважливо де, у хаті, в кімнаті і так далі. Всі частини речення, які відповідатимуть на питання де, будуть йти після object. А time, час, відповідає на питання коли, це логічно, правда, стоїть на самому кінці. Ну, підкреслю одне, що time інколи використовується на самому початку. Можна використовувати, починати речення з time, але у формальному спілкуванні time залишається в кінці. У неформальному, у спілкуванні з друзями, time можна ставити на початок. Отже, ви це запам'ятаєте, перегляньте ще раз це, тому що пояснення subject, verb, object, place, time, на які питання відповідають зараз, пропаде з ваших екранів. Залишуся тільки я і перше речення. Але я і себе зараз приберу. Тільки поясню на цьому першому реченні, як потрібно складати ваші правильні речення. У нас тут є частини речення. Every Friday, кожної п'ятниці, a book, книга, I, я, in the library, у бібліотеці, read, читати. Відносно, бачите, наверху я залишу той subject, verb, object, place, time, порядок слів в англійському реченні. Як би ви склали тут речення правильно? Ану, подумайте гарно. Що в нас тут може бути subject? Subject у нас відповідає на питання хто що. Де в нас тут є хто що? A book. Так? Але в нас тут є ще I, я. У бібліотеці читаю, правда? Тому у нас subject буде I. Я щось роблю по відношенню до чогось. Тому якщо я поставлю I на місце subject, на місце verb поставлю слово read, я читаю, на місце object поставлю a book, тому що я, subject, робить дію по відношенню до книги. Я читаю книгу. Читаю книгу де? In the library і time коли? Every Friday. Тому у нас правильне речення буде яке?
I read a book in the library every Friday. I, subject, read, verb, a book, object, in the library. Place, де, every Friday, time. Чого тут не хватає? Звичайно, крапки в кінці. Наступне речення ви мусите скласти із цих слів. At the supermarket, у супермаркеті, groceries, продукти, on Mondays, по понеділкам, бо Mondays тут множина, значить по понеділкам, she, вона, buys, купує. Як би ви склали тут речення? Подумайте гарно, можете поставити собі на паузу, а я вам даю правильну відповідь через 3, 2, 1. She, вона, buys, verb, купує, groceries, object, вона купує, по відношенню до чого йде дія купування. Вона робить дію купування по відношенню до чого? До groceries, звичайно, тому groceries буде object, де place at the supermarket і коли on Mondays, по понеділках. Наступне речення буде у нас ось таке. Із цих слів in the park, у парку, yesterday afternoon, вчора по обіді, football, футбол, they, вони, played, грали. Played – це минулий час від дієслова to play – грати. Це у нас правильне дієслово, тому в нас закінчення ed показує на минулість. Тим більше, що є в нас слово yesterday, тому ми розуміємо, що все речення буде минулого часу. Але як би ви склали тут речення, що в нас тут буде subject? Я вважаю все-таки, що це буде they. Спробуйте тепер від they скласти речення. They що робили? Played. І далі можете поставити на паузу. А я даю правильну відповідь через 3, 2, 1. They played football in the park yesterday afternoon. Головне, постарайтеся впіймати для себе ось цей напрямок. Вони грають, гра по відношенню до чого пішла? По відношенню до футболу. Тому футбол буде в нас object, а they буде subject. They played football in the park yesterday afternoon. У наступному реченні коротеньке, але тут потрібно точно вже подивитися, що тут є subject, а що є object. Що виконує дію, а що по відношенню до чого, яка дія виконується. Every day, кожен день або кожного дня, at school, у школі, English, англійська, studies, вивчає, he, він. Поставте собі на паузу, складіть правильно речення, а перевірити себе зможете через 3, 2, 1.
He studies English at school every day. Так, я знаю, вам, можливо, ріжеться вуха, і я вас дуже розумію, тому що мені колись це різало. Але нічого, звик. І тепер мені ріже вуха, якщо складають речення неправильно. До речі, якщо у вас виникають якісь запитання, чому це саме так, можете записувати зразу в коментар, щоб ви потім отримали від мене відповідь. A movie. Last night we at home watched. Фільм. Минулої ночі ми вдома watched. Бачите, закінчення ed, значить, це дієслово минулого часу дивитися або переглядати. Як би ви склали тут речення? Подумайте, ставте на паузу. Правильна відповідь через 3, 2, 1. We watched a movie at home last night. Вийшло у вас скласти речення саме так. We у нас subject, тому що ми робили дію watch, дивитися, по відношенню до фільму a movie. Ну, а там уже просто place, де вдома, і time коли, минулої ночі. In the garden, a mouse. This morning, the cat chased. Ось тут дуже уважно. Можна вийти, що кіт ганявся за мишкою, а можна вийти, що мишка ганялася за котом. На ваш розсуд, звичайно, але якщо правильно, то хто ганяється за ким? Подумайте і починаємо тоді речення як. Ставте на паузу, якщо бажаєте, а правильна відповідь буде через 3, 2, 1. The cat chased a mouse in the garden this morning. Кішка або кіт ганявся за мишкою у саду або в городі цього ранку. Якщо би ви поклали a mouse на місце subject, а the cat поставили на місце object, тоді було б a mouse chased the cat in the garden this morning. Було б цікаво, правда? Ось це дуже смачне речення, тому старайтеся його зробити правильно, щоб вам воно посмакувало так само. Every evening. Кожного вечора. Відповідає на яке питання every evening кожного вечора? Коли? Кожного вечора, так? Значить, де ми ставимо? Там, де time. In the kitchen. На кухні. Відповідає на питання де. Значить, поставимо на місце place. Dinner. Dinner – це вечеря. Відповідає на питання хто що. Поки що не знаємо. Потім, чи це object, чи це subject. Потім my father. Мій батько або мій тато. Хто що так само. Cooks – варить. Ну, тепер ми розібралися точно. Це дійсно мій тато варить вечерю, правда? А не вечеря варить мого тата. Тому правильне речення у нас буде my father subject. Хто що? Cooks виконує дію приготування.
Дія приготування направлена на що? На dinner, на вечерю, де відбувається дія in the kitchen і коли every evening. Last week, минулого тижня, in the classroom, в класній кімнаті або в класі, an exam, екзамен, the students, студенти, took. Ну, took – це означає брали екзамен, так, але у нас кажуть, здавали екзамен. Тому що в нас тут буде subject? Про кого тут ви вважаєте йдеться в реченні? Про students, що щось роблять, чи exam щось робить? Звичайно, що the students буде subject. Що в нас буде verb, дієслово? Took. Це минулий час від дієслова take. Це неправильне дієслово. У нас є, звичайно, відео про минулі часи англійської мови, про минулий час, простий минулий час можете переглянути. Там є в нас і навіть таблиця неправильних дієслів. Як вони відмінюються, як вони міняються у минулому і у доконаному часі. Отже, правильне речення буде яке? Спробуйте саменькі. Звичайно, the students took an exam in the classroom last week. In the classroom відповідає на питання де, бачите, на місце place ставимо. Last week, минулого тижня, відповідає на питання коли. Ставимо на місце time. Правда, цікаво? Tomorrow, завтра, at the cafe, у кав'ярні, I, я, my friends, мої друзі, will meet, зустрінуться. Що в нас тут буде subject? I чи my friends? Як ви вважаєте? Тут потрібно знати один нюансик. Але я зараз його не скажу, скажу після того, коли подам правильну відповідь. Спробуйте зараз написати для себе правильно речення, скласти його. А правильна відповідь я даю через 3, 2, 1. I will meet my friends at the cafe tomorrow. Якщо би я поставив my friends наперед на subject, тоді я не міг би написати там I, the object. Тоді би треба було написати my friends will meet me at the cafe tomorrow. А у нас потрібно було використати I. I у нас виступає в основному як subject. Наступне речення after school, після школи, відповідає на яке питання? Коли, правда? Після школи, після школи. Значить, де ми його ставимо? На місце time у кінці. In her room, у її кімнаті, відповідає на яке питання? Питання де у її кімнаті. Тобто in her room буде на місце place. The piano, хто що, піаніно або фортепіано.
Practices – практикується. She – вона. Тобто practices у нас це дієслово, що робить, практикується на місці verb, а she і piano потрібно визначитися, де що поставити. Звичайно, не піано практикується нею, а вона практикується на піаніно, правда? На фортепіано. І тому правильне речення у нас буде яке? She practices the piano in her room after school. Хто що? She. Що робить? Practices. Робота практики по відношенню до чого? На чому? Piano, the piano. Де? In her room. Коли? After school. Звичайно, такі цікаві речення допомагають вам напрактикуватися на слух, відчувати ці всі речення, і більше воно вам не буде скручувати вуха у голубці. І, звичайно, коли ви будете вже вимовляти або складати якесь речення з англомовними, у розмові з англомовними людьми, ви завжди будете пам'ятати цей subject, verb, object, place, time. Ось так, як і в цьому реченні, наприклад. В цьому реченні у нас стоїть yesterday, вчора, somewhere. Тобто вчора, то, звичайно, відповідає на питання коли? Вчора. Somewhere, де? Десь. Ого. Відповідає на питання де? Десь. His keys, його ключі, він, he, lost. Значить, lost – це минулий час від дієслова lose, а це означає, що це verb, дієслово. Lost буде йти на друге місце, а yesterday і somewhere потрібно поставити на місце time і place. Сподіваюся, що ви склали речення ось таким чином. He lost his keys. Він загубив його ключі або свої ключі. Він дія загублення по відношенню до ключів. Де? Somewhere, десь, звичайно, не знає де. І коли? Yesterday. У цьому реченні потрібно використати теперішній тривалий час дієслова. Теперішній тривалий час дієслова – це значить дієслово to be у формі am, is, are. Де в нас тут є are, правда? І закінчення до дієслова ing. Тобто ви вже бачите, are planning вже в нас буде стояти на місці дієслова, правда? Отже, йдемо по порядку. Next month, наступного місяця. A trip, подорож. We, ми, to the mountains, у гори, are planning, плануємо. Хто тут що планує? Правильна відповідь ось така.
We. Хто? Що робить? Планують. Ми плануємо. Are planning. Плануємо що? A trip. Trip куди? У яке місце? To the mountains. А коли це буде? Next month. Наступного місяця. On the board, during the class, the lesson, the teacher explained. Ого, ось тут вам трошки, бачите, там у нас багато є іменників. Board, class, lesson, teacher. Explain зразу видно, що це дієслово має закінчення ed. Тобто explain сміло ставимо на місце verb. А ось що в нас де тут стоїть? On the board, на дошці. На яке питання це відповідає? Де? На дошці. Тобто ми його поставимо на місце place. During the class. Коли? Протягом класного заняття. Або заняття у класі. Коли? During the class на місце time. The lesson – урок. The teacher – вчитель. Explained – пояснював. Тобто тут, звичайно, вже зрозуміло, що це вчитель пояснював урок, а не навпаки. Правда? Тому як би ви склали правильно речення із цих поданих слів? Звичайно, що тільки так. The teacher explained the lesson on the board during the class. Правда цікаво? Якщо комусь вже надоїло трошки осінь, і чи, можливо, вже сніг у вас був, як тут у нас у Торонто, і, звичайно, сніг вже в нас розтанув, але це дуже неприємно було для мене особисто. Я не люблю сніг, і тому я хотів поставити вам ось таке чудове речення. On the beach. Угу, на пляжі. A sand castle. Замок з піску. During the holiday. Протягом відпочинку. Ну, можливо, канікул, можливо, відпустки. They, вони, built, будували. Built – це минулий час від дієслова to build. Оскільки це неправильне дієслово, воно має цікаву форму. Не закінчення ed, а цікава форма. У нас є на каналі, дивіться, відео про простий минулий час. Як би ви склали це речення? Я зараз нічого не буду вам тут говорити з цим. Подивіться, де у нас subject, що робить цей subject по відношенню до чого, на що направлена дія. Це буде у нас object потім. Де це відбувається і коли. Правильна відповідь через 3, 2, 1. They built a sandcastle. Вони будували замки з піску. On the beach, на пляжі, during the holiday, протягом відпочинку. Побачили ту структуру легко: subject, verb, object, place, time.
Ось у цьому реченні так само потрібно придивитися, дуже цікаво. In the trees. Посеред дерев або в деревах. Birds. Пташки. Early in the morning. Зранку вранці. Songs. Пісні. Sing. Співають. Без всяких підказок спробуйте подивитися структуру SVOPT. Subject, Verb, Object, Place, Time. Можете поставити на паузу, а я підготував для вас сюрприз, тому що ось відповідь на це речення вам потрібно скласти самостійно і написати вашу версію у коментарях. Буде дуже цікаво прочитати, як ви склали речення ось із цих слів. Звичайно, ці речення були прості, нескладні, але в наступних уроках будемо вже переглядати і інші теми, наприклад, використання, як складати речення, використовуючи if, якщо, або I wish і таке інше, коли вже складніші речення, як їх складати. Тому для початку, щоб ви побачили, що вивчення англійської мови може бути цікавим, і якщо попрактикуватися досить уважно, то тоді це дуже легко западе нам у нашу пам'ять. І особливо я би хотів, щоб ви залишили ваш коментар. Як ви ставитеся до такого формату уроку? Чи вам він подобається? Чи ви вважаєте його практичним, корисним? І це буде для мене самою головною можливістю реагувати на ваші потреби, на те, щоб вам допомогти якнайскоріше вивчити англійську мову, щоб ви відчували себе впевнено. Тому що саме головне, я вам скажу відверто, як є, навіть якщо ви допускаєтеся помилок, навіть якщо щось неправильно виконуєте, саме головне — бути впевненими. Так, не смійтеся, можна бути впевненими і говорити з помилками, але дивитися за тими помилками і виправляти їх після. І це дуже вам допоможе. Впевненість – це номер один, я вважаю, у вивченні англійської мови. Ми можемо знати всі правила, можемо знати всі слова словника, а коли прийдеться говорити з кимось, то ми зразу наш язик десь кудись дівається, і він у нас зовсім не повертається, так як ми би хотіли, щоб він повертався. Тому сподіваюся, що урок вам сподобався. Залишайтеся з нашим каналом, підписуйтеся на цей канал, поширюйте це відео. Наступні відео будуть так само цікавими. Bye-bye, see you next time.